Час так стрімголов, так шалено летить, що тільки понеділок та п'ятницю помічаємо. Перед очима місяць за місяцем мчить. Живемо, втім, справді жити і не встигаємо. На сірість буднів переважно жаліємось. Ми в замкненому кільці часу перебуваємо, втрачаючи здатність до усвідомлення та розмірність, не про душу, більше про матеріальне дбаємо. Між тим, повторюючись, дні копіями пробігають. Плин часу безжально, ніби пісок крізь пальці втікає. І тільки по дітях, своїх та чужих, які швидко зростають, вбачаємо, що життя, мов воскова свічка, непомітно зникає.